До домашнього матчу проти Олександрії залишається всього 2 дні. До речі, останні 5 зустрічей з цим опонентом на нашому домашньому полі завершувалися нічиїми. Тож, чи вдасться нашій команді змінити цей результат на більш позитивний, ми дізнаємося згодом. А поки ми вирушаємо на тренування та хочемо показати вам більше із середини, над чим працює наша команда, як готується до матчу та який настрій у хлопців.
Зробити ці перехідні.
Черный, я белый.
Крути, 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 крути! Апа! Та пожалів!
Пас, дриблинг, пас, дриблинг. Acceleration. Pass and acceleration.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс 96 Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Добре, зразу переключаємося. Хорош, хорош, пас. Браво, Гіо, хорош, Коста, ти транзишн.
Да, мяч! Мяч!
Дуже просто.
Прес, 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 прес!
Добре, Діма, і переключити. Ближче, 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 зустрічай, зустрічай, не пусти.
В нього, йдіть, гравця йдіть! В него!
Хорош, Валера, да, в нього зразу. Ближче, Макс, да, страхуй.
Встречай, ёпта, блядь.
Кидаємо, правильно, правильно, не спішимо. Спинку, мужики, дуже важливо. Давай відразу включитися, давай.
Вище, вище!
Комунікація, да.
Зразу, зразу!
Граємо, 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 граємо.
Прес, прес. Transition, transition.
Там не забуваємо, не забуваємо. Да, зеленькі. Організовано.
Ще! Да. Трошки. Браво,
Communicate, communicate, you are far, you are far.
Браво!
Да, Веслі! Браво!
Диагональ, диагональ.
Боя! Страховка, боя!
Ай, добре, і тут транзишн!
Валера, організовуй оборону.
Браво, Ігор!
Браво, Ігор!
Закрити, ближче! Середину, Годя! Середину!
Браво.
Да!
Що Віталій? Що Віталій?
Браво.
Дай право, дай право! Право, Макс, право, Макс!
От розтяніть, да! Чутніше! Дограти Дограти, тут, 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 не випусти!
Антонович!
Олі, Олі! Прес!
Гіо болить, поклич, будь ласка. Дай надогнати.
Оп, оп!
Серий вужче, серенький вужче.
Там, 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 там! Тепер!
Ром, Ром. Прес, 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 зелені, прес.
Середину закрити!
Ай! Between leg.
Вийшли! Вийшли! Правая рука, Кай!
Бігти! Бігти!
Один в один, Ваня не Гарно. Спокійно. Діма, ти далі, підказка.
Да.
Добре, Діма!
Бля.
Блядь!
Забивай, забивай.
Ще просим, ще!
Там, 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 там,
Ще! Спокійно розбийте, Сем, не спіши!
Так,
Вот, як в квадраті, як в квадраті.
Заганяй, і середину, ближче!
Ще, вот, як в квадраті. Молодці! І!
Ай, закрити страховка.
Ще, ще, ще!
Ще, Діма, ще.
Разом організуйте, організуйте, да.
Ван, ван! Веслі! Да, Веслі, да! Перекрий, перекрий, да, браво, браво, ще, ще! Молодець, молодець, нічого, нічого, хто на ближню? First post!
Хорош, Роберт!
Олі, Пуша! First post! 100% перша! Швидше, раз, два. Молодець, браво, браво!
Take your player, one against one. Ай, one against one.
Хорош, Шарик! Кай! Моя
Діма, дограти, Діма!
Браво! Даня! Догравай, Дань, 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 Даня! Молодець, під нього, Роберт!
Браво, браво!
Все, Роберт, да! Ще! Забити, Дань, забити, чітко. Давай, салатовий м'яч, салатовий, салатовий!
Браво!
Ще, ще!
Плей, плей, плей! Добре!
Ей! Your position. Why? Why there? Here!
На всіх вболівальників в матчдей чекатиме теплий чай, адже навіть погода не завадить показати, що таке справжня підтримка улюбленої команди. А квитки на цей поєдинок ви зможете знайти на Ticketsbox або ж у Злата Плаза на мінус першому поверсі. Тож вдягайтесь тепліше, беріть із собою друзів та побачимось вже в цю неділю, 19 жовтня, на наших трибунах.